Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу номер шістсот тридцять від компанії Felco. шістсот тридцята пила – це більша з серповидних пил від Felco. Меншою є шістсот сорокова пила. Довжина полотна цієї пили тридцять три сантиметри, а загальна довжина пили сорок шість сантиметрів. Пила, так само як і усі нескладні пили, професійні нескладні пили, комплектується спеціальними ножнами, в яких вона зберігається і в яких вона переноситься. Ножна мають петельку, яка продягається на пояс і носиться на поясі в підвішеному стані. Ця петля має карабін, який дозволяє тримати петлю постійно на поясі, а вдягати чохол з пилою тільки тоді, коли ви виходите на роботу. Ножна виготовлені з пластику, який є дуже приємний на дотик, так само як і руків'я пили. Також руків'я має прорезинену вставку, яка дозволяє дуже комфортно тримати пилу у руці. Також в конструкції ножен є, в конструкції ножен є цікавий елемент – це оці дві додаткові петлі. Для чого це зроблено? В комплекті є ремінь, який продягається крізь ці петельки і обгортається довкола ноги і чіпляється пила, чіпляється довкола стегна. Це необхідно робити, якщо обрізчик працює на драбині. Він лазить по драбині і, нахиляючись, згинаючи ногу, пила висить і відхиляється відносно ноги. Вона може зачепитись або за драбину, або за гілку і викликати певний дискомфорт під час роботи. Щоб цього не відбувалося і пила постійно повторювала положення ноги, власне, за допомогою цього ремня чохол обертає, чохол чіпляється на стегно. До важливих елементів чохла пили належить те, що в кінці чохла є спеціальний фіксатор, який фіксує полотно і фіксує пилу в вкладеному положенні в цьому вирізаному пазі на лезі. Тобто вдягаємо пилу, защолкуємо, і вона ніколи не випаде з чохла. Також ножни обладнані спеціальним роликом, по якому ковзає полотно пили і не пошкоджується ні саме полотно, ні зубці, ні чохол. Ще важливим цікавим дизайнерським елементом є оцей широкий проріз в чохлі. Для чого це зроблено? Для того, щоб не попадати, цілитись і попадати в ножна, а просто вклав кінчик пили в ножни і вклав її всередину. Полотно пили виготовлено з вуглецевої сталі, яка є дуже міцна і при цьому всьому еластична. Полотно покрите хромом, це захищає пилу від корозії. Висота зубця цієї пилки шість міліметрів, а крок між зубцями чотири міліметри. Це розмір зубця якраз розрахований на роботу в промислових садах, з живою деревиною. Довжина пили дозволяє проводити обрізку за рекомендацією виробника до п'ятнадцяти міліметрів, хоча на практиці може бути і більша гілка, так само вона буде обрізана, в принципі, без особливих проблем такою пилкою. Полотно виготовлено за сучасною технологією, воно з обох сторін є фрезероване. Фрезероване таким чином, що обух є вужчий, а пила, полотно пили в зоні зубців є ширше. Це дозволяє не заклинювати пилі, коли вона заходить всередину гілки, забивається стружкою. В класичних пилах заклинювання там, або в пилах, ну, в класичних, або в пилах там, попереднього покоління, це питання вирішувалось тим, що кожен зубець розводився в різні боки. Ця технологія фрезеровки, вона є більш складною, але вона дозволяє зміцнити зубець, тобто зубець не відгинається, він залишається в профілі самої пили. Зубець має трьохгранну форму заточки, це дозволяє бути йому з одного боку дуже міцним, а з іншого боку ефективно працювати, ефективно різати. За рахунок специфічної форми цього зубця роботу цією пилою виконується тільки тоді, коли ми тягнемо її на себе. Тобто вперед вона просто подається без жодного натиску, назад вона під власною вагою ріже. Виробник зазначає стрілочкою, в яку сторону потрібно виконувати власне роботу пилою. На відміну від пил з прямим лезом, серповидне лезо є суттєво вищим за своїм профілем і ним важче доступитися до якихось вузьких міжвузель в вузькі місця. Але разом з цим такою пилою є значно комфортніше обрізати грубші гілки. Цим полотном не потрібно, працюючи таким полотном, не потрібно міняти положення руки під час обрізки. І можемо працювати, обрізати грубу гілку, працюючи в одному положенні. Придбати пилу Felco шістсот тридцять, а також усі необхідні змінні деталі до неї ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.